У Житомирі планують пустити комунальний транспорт у район Малікова. На розробку технічної документації депутати виділили 280 тисяч гривень під час останньої сесії міської ради. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин, профільний заступник Євген Демчик та начальник Житомирського ТТУ провели виїзну нараду на Малікова, де на місці продумали різні варіанти, як втілити даний проект у життя.
Необходимость связать район Маликова с центром города коммунальным транспортом возникла уже очень давно.
На останній сесії міської ради були виділені кошти на розробку технічної документації, щоб з'єднати центр міста та один із найбільших спальних районів Житомира тролейбусним маршрутом.
В этом микрорайоне проживает больше 10 тысяч жителей города Житомира. И отсутствие коммунального транспорта приводит к тому, что пенсионеры, социально незащищенные люди, те люди, которые имеют право бесплатного проезда на транспорте, они не могут пользоваться своим правом.
Вартість реалізації проекту за попередніми підрахунками, що провели на ТТУ, не менше 20 мільйонів гривень. У міській раді сподіваються, що за підтримки Геннадія Зубка цей проект вдасться профінансувати з Державного фонду регіонального розвитку.